Мої вітання. В попередньому відео я міняв касету задню на Sunshine сорок шість зубів. Попередня касета була Shimano на тридцять чотири зуби. Ну, це я говорю про саму більшу зірку. І також встановлював оцей от ланцюг YBN. Я це робив для того, оскільки в мене електровелосипед, ну точніше електровелоасист, як бачите, в мене тут стоїть двигун в каретці. І е, ззовні ще касета була цілком робоча, але друга зірка з тих от найменших вже проскакувала. Тобто на звичайному режимі без електромотора ще можна було їздити, а коли вмикався електродвигун, почало проскакувати, і це мене дуже сильно дратувало. Тому я купив нову касету. Касету я купив вже велику, щоб збільшити діапазон швидкостей. І поставив ланцюг YBN золотий, який має набагато більший ресурс, ніж стандартні шиманівські ланцюги. Ну і є один нюанс. Він полягає в тому, що оскільки ланцюг стандартний, касета ззаду нестандартна і спереду у мене зірочка на тридцять вісім зубів, то діапазону роботи оцього от ланцюга, його довжини не вистачає для того, щоб перекинути ланцюг на найвищу зірочку ззаду. Крім того, я хотів ще збільшити максимальну швидкість, а якщо бути точнішим, то збільшити крейсерську комфортну швидкість на цьому велосипеді. Якщо раніше це було тридцять вісім сорок кілометрів за годину при нормальному каденсі, то зараз я хотів би її збільшити десь до сорока п'яти п'ятдесяти кілометрів за годину при нормальному каденсі і при високому каденсі шістдесят шістдесят п'ять кілометрів за годину, тобто щоб цей велосипед їхав ще скоріше. Для цього я придбав ще одну, ще один ланцюг, ще один YBN, такий от золотистий. Одразу взяв замочок ка ем це, тому що ябанівські замки рвуться. І також взяв нову зірку, більшу, на сорок два зуби, взамін усієї зірки на тридцять вісім зубів. Зараз я це все буду встановлювати, буду робити довшим ланцюг, тобто з двох ябанів буду робити один великий ланцюг YBN, який буде працювати у всіх діапазонах касети Sunshine на сорок шість зубів найбільша зірочка. Ось стара зірка демонтована, ось нова зірка. Навіть якщо отак от їх додати одна до одної, то ми маємо різницю у величині тих зірок. От так от.
Бонки залишив старі, їхньої довжини цілком достатньо для цієї зірки. Ну і зараз буду докупи збивати два ланцюги. До речі, хотів би показати, як наскільки інтересний кареточний вузол системи Bosch четвертого покоління. Ось у нас зірка. Ось вона крутиться вільно. Як ви бачите, шатуни не крутяться, зірка крутиться вільно. А ось шатун. Його отак от, коли ви педалюєте, це отак працює. На рахунок е, зусиль, до речі, то зусилля є. Не скажу, що настільки важко е, суто без двигуна, без допомоги електромотора крутити педалі, але бачите, відчувається не така легкість. Хоча, насправді, не суттєво, не суттєво. Але все-таки є якісь певні втрати на кареточний вузол. Вони присутні тут. Більше того, я думаю, що якщо увімкнений двигун, а ну давайте я його зараз вимкну. Ні, немає таких особливо сильних навантажень на ноги. Ну, от щось присутньо, але не настільки, щоб казати, що дуже важко крутити педалі. Як кажуть москалі, методом научного тика я розрахував довжину ланцюга, яка оптимальна для цієї трансмісії. Ось так це все виглядає добро, коли у нас стоїть сама маленька зірка ззаду. А ось так, коли сама велика зірка ззаду. Також я регулював переклюк, щоб він працював в діапазоні сорок шостої зірки задньої великої. Ну і якось отак от оце все барахло виглядає. Гарно, скажем, ну, на любителя. Тобто не традиційно, ну але і сам велосипед не традиційний. Зато тепер в мене широкий діапазон передач ззаду, тобто я можу за допомогою електродвигуна і задніх зірочок брати в лісах будь-який підйом, будь-яку гору.
Ну і за допомогою великої зірки спереду я можу по трасі нестись як справжній шосер. Хоча й до того їхав непогано. Постскриптум. Ось так виглядає з'єднання двох ланцюгів. Тобто, фактично, у нас з нового ланцюга, який я докупляв, задіяно раз, два, три, чотири, п'ять, шість пінів і ще по одному піну з кожного замочка. Тобто разом вісім. Ось тут знаходиться ланцюг донор, який став для цього ланцюга донором, <clears throat> віддав свою частинку. І можна, в принципі, купити ще один ланцюг YBN і ще зробити один ланцюг на заміну. Тобто загалом буде три ланцюга у нас. Але я цього зараз не буду спішити робити, просто це сховаю в коробочку, тому що мені цікаво, який буде ресурс усього ланцюга при роботі електровелосипеда. Рекламують в нього великий ресурс, але враховуючи, наскільки він тендітний, ну і виглядає він дійсно кльово, нічого не скажеш. Я щось сумніваюсь в тому, що він проїде більше, ніж стандартний там ка ем це ікс десять. Ну, побачимо, побачимо. Для мене еталоном залишається Кампа, але Кампа коштує в два рази дорожче, ніж цей YBN. Нагадую, не забуваємо підписуватись на канал, ставити лайки. Далі буде цікавіше.